Вітаю, друзі! Сьогодні десяте липня двадцять п'ятого року. Вже декілька років я показую свій оцей абрикос. Йому багато років. Називається Монастирський. І кожен рік він з урожаєм. І мінімум хвороб. При мінімальних обробках. Ну, от можна подивитися, яке листя. Клястероспоріозу, кокомікозу нема. Я оце на протязі тижня показував, як я обривав з нього урожай. Треба сказати, що тут на вулиці нема ні в кого урожаю. Нема. Оце сусіда дерево пусте, вон там три абрикоса було всього. Я показував, перший раз я нарвав шістдесят кілограм, потім сорок п'ять, учора сорок, це сто сорок п'ять кілограмів. Щось тут по низах обірвали перехожі. І ще тут щось і остається. От. По верхах тут ще остається якась кількість для себе, для онуків. Ну, і і так рвав. В общем, кілограм до десяти ще є. Отакий це абрикос. І тут ще в мене і персики прищеплені. Ой, там ще скільки. Вон персик. Це ми сина два тут. Вон які висять красавці. Не знаю, вціліють чи ні, ну покажу потім. Дві гілки. Одна і друга. І абрикоси. <coughs> Це після сто сорок п'ять кілограмів обірваних. От, а зараз я тут нарвав вже сйомником відерце. І зараз покажу вам, які вони всередині і на смак. Хвилинку, друзі. І так, абрикос монастирський, ну трошки поцарапав, сйомником знімав, бо вже не хочеться ставити лестницю. Зараз я зважу їх. Ну, вони все время такі були шістдесят сім, вісімдесят два, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, ну і тут такі от вісімдесят три, дев'яносто один, дев'яносто п'ять. Ну, може бути до, до ста дев'яноста. Але ж ви бачили, який урожай. сто сорок п'ять кілограмів. А? вісімдесят, сімдесят вісім, сімдесят шість і сімдесят. Зараз розріжу, друзі, і подивимося, що внутрі. А запах стоїть <laughs> біля тут відра. Ох, і ароматні ж вони. А. І так, друзі, ви бачите, який він красивий всередині. А? Кісточка вільна. Оце розрізав, і аромат такий пішов. Красивий, соковитий. Це вже переспіли, а так сок з них. М-м-м-м. Солодкий і легка така кислинка. Друзі, я не знаю, який, хіба може шалах вкусніший. Голдрич? Ні. Хоч і він і красивший, і крупніший. <clears throat> Но покажіть мені такий урожай, що він давав. Н Ж А дев'ятнадцять. Ну, є тут у нас теж. Крупніші і смачні. Ну, це простий, не хворіє. І кожен рік з урожаєм. Монастирський, друзі. Це вже останні плоди. Кілограм десяток осталось. В общем, сто п'ятдесят це так просто. Якщо ще врахувати ті, що люди обірвали там перехожі, то буде всі сто шістдесят. До побачення, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.